Щось дуже важливе, да, пролуналось нам, нам сьогодні. А давайте ми підтримаємо Андрія Ярославовича, бо він так а, пішов зі сцени, ніхто не реагує, да, думають, ну все. Намагався, намагався щось сказати дуже важливе, але люди, люди спали. Я вірю, що зараз лунало дуже, дуже важливе слово. Може, десь ми більш звикли до емоційних послань, да? І комусь так не вистачило. Зараз я доповню. <laughs> Я шуткую. Але я вірю стовідсотково, що це і є пророчий погляд на ситуацію, в якій ми знаходимося. Багато людей моляться сьогодні за перемогою, а ще більше моляться за закінчення війни. Люди, люди не розуміють, куди ми рухаємось, їм треба просто спокій. Вони хочуть, щоб просто все скоріше, все закінчилось, не було ні взривів, ні ракетних там атак, ніяких тривог, хай мене всі залишать в спокою, я не хочу там турбуватися. Але нема розуміння, куди ми рухаємось. І коли нема розуміння, куди ми рухаємось, тоді, коли прийде якби такий зовнішній спокій, прийдуть інші виклики, розумієте? Прийдуть інші загрози. Коли у Бога є великий план для нас, для, для народу. Сьогодні пролунала така дуже класна думка. Ми є народом, але ще нам потрібно стати нацією. І питання, якою нацією? Хто ми будемо потім? Ми будемо рабами, яких використовують. При всій повазі до Польщі, де всі будуть розуміти, Європа, що українці – це класні працівники, коли, коли вони клубни, клубніку, полуницю збирають, то наше зерно там висипають на асфальт, а зараз нема кому полуницю збирати. Це закон сіяння і жатви. І ми не хочемо зараз сказати всім, хто нам там щось докучав, щось робив погане, ага, ну тепер ми не поїдемо там на сезон якийсь. Слухайте, але, вибачте, я недовго. Можна цю штуку забрати? Але Європа розглядає нас сьогодні до цього моменту як слуг чи рабів, які можуть якусь роботу просто зробити. Убрати там в квартирах десь, прибрати за більш доступні гроші, щось комусь там поробити тимчасово. Слухайте, а Бог в Україні підіймає націю, яку він поставить дуже високо, яку він знарядить Баченням, цінностями, силою від Бога. Щоб ми не просто їхали полуницю збирати в Польщу, щоб через нас Господь змінив цей світ. І щоб це виконалось. Бог хоче, щоб нація наша, наша щось зрозуміла. Щоб вона народилася від Бога. І коли ми маємо це бачення, це дуже класне бачення, бачення на цей час. Ми дійсно знаходимося зараз в ситуації, коли у нас темрява, нам треба вистояти цю ніч духовну, нам треба побудувати молитвами цю вогняну, вогняний рубіж. Але далі, далі море, я сто процентів з цим згоден, Андрій Ярославович, це дуже класний, ну, приклад, пророчий приклад. І це море, це те, що дьявол зараз робить з багатьма націями, народами, коли він їх розтліває в гріхах, і ми потонемо там. І якщо Бог не зробить так, що ми, як нація, яку Він народжує, пройдемо скрізь, скрізь цей вплив, і Він не дасть на нас, не, не погубить нас, ми не втонемо там, цих ел ге бе те і тому подібне. Ми християнська нація. Це наше майбутнє. Ми піднімемось, ми відтворимось з Богом, і ми будемо ще впливати. Але слухайте, знаєте що? З початку двадцять другого року, і ми зараз будемо молитися, з початку двадцять другого року, як тільки двадцять четвертого лютого пролунали перші взриви, я розумів, що цю війну може зупинити тільки Господь. Не силою зброї. Розумієте, ми це зробимо, бо нас набагато менше. І у нас набагато менше чого є там оборонятися і тому подібне. Зараз ми чекаємо, коли з-за океану нам щось побистріше принесуть. Але слухайте, все одно у них більше. Тоді як перемогти? Треба Боже втручання. І я молився багато разом з багатьма з вами. І ми казали: Господи, вклінься, втруться, допоможи нам. Питання, навіщо Він це буде робити? Просто тому, що нам треба перемога для спокою, чи нам треба перемога, щоб перейти через море в наше майбутнє? Тому що євреї, коли вони йшли, і навіть через море йшли, вони не просто йшли в пустелю, де нема фараона, вони йшли в майбутнє, а цим майбутнім для них було Ханаан. Місце, де тече молоко і мед. Місце, де не просто там буде класне забезпечення, але де буде Бог серед них.
Чому Господь до сьогоднішнього дня вже більш двох років не втручається так сильно і не допомагає, як Він пророче нам казав, що перемога прийде від Бога? Сьогодні Андрій Ярославович казав, надія є, ні, Бог є, надія є і перемога є. В духовному світі вона є, приготовлена вже. Але як вона прийде? Я, я так розумію, Бог втрутиться, знаєте коли? Коли ми зрозуміємо, куди ми йдемо. І коли ми скажемо, Господь, ми хочемо прийти туди, куди Ти нас поведеш. І тоді подує вітер з неба. Пам'ятаєте, як розійшлись море? Мойсей тільки напрямок дав. Він при, е, примінив, використав владу, яку мав в вигляді посоху. А море від, розступилося від вітру. Пам'ятаєте, вітер подув, а вітер – це Дух Святий. Ми щось зробимо, друзі. Нам дане, дано право, відповідальність щось зробити, як Мойсею. Бо Мойсей – це є церква. Наша влада, яку ми маємо у Христі. Віра, яку Бог вкладає в нас. Молитви, яку як зброю дав нам Господь. Проголошення, які ми повинні зробити. Сьогодні ми не виживаємо. Сьогодні ми повинні перемогти. Три війни відбуваються. Війна в фізичному світі, війна в духовному світі. І війну в духовному світі ми відчуваємо, ми, ми молимось, ми боремось. Але є третя війна, до якої ми тільки-тільки підходимо. Це ідеологічна війна. Ми можемо перемогти в фізичному світі, але якщо ми програємо третю війну ідеологічну, нас зроблять рабами гріха. І це буде для нас більш гірше, ніж би нас завоювали. Тому що гір, гір, гріх принесе розтління, а розтління визове проти нас гнів Божий. Бо Содом і Гомора згоріли, тому що гріх запанував повністю. Ми можемо перемогти зараз в цій війні, але війна моральна може вбити нас потім. Тому ми зараз з вами виходимо як церква, не тільки СЖБ взагалі, як церква України, на пряму лінію. І зараз вже відбувається і ще відбудеться війна третя.
І вона буде відбуватися в серцях. Вона буде відбуватися в рішеннях. Вона буде відбуватися на законодавчому рівні. І нам треба воювати там. І слава Богу, там теж воїни з'являються. І один з них наш Саша Храп, Храпач. Знаєте, він юрист, адвокат, а ще наполеглива людина, яка впливає на законодавчий рівень. Це так, реклама. Перед молитвою. Слухайте, нам треба молитися і визначитися, хто ми. Ми нація Божа, християнська, побожна, моральна. І якщо ми визначимось, тоді ніхто ніколи не нав'яже нам те, що ми ненавидимо, ненавидимо, що ми відвергаємо, що ми не приймемо ніколи. Вмирати будемо, але ми не станемо такими. Чуєте? Коли ми визначимось, прийде перемога третя. І Бог хоче подути вітром своїм, повіяти, щоб розступалося море для того, щоб ми пройшли в наше визначене майбутнє. майбутнє. Зараз це відбувається. Помолимось. Я буду запрошувати теж і групу сюди, ми заспіваємо разом з ними, надихнемось. Саша, після мене, після моєї молитви, ти теж зробиш те, що ти хотів. Дуже дякуємо, Андрію Ярославович. Дуже. Є запис, ми її підготуємо, виріжемо. Ми теж зальємо це в YouTube, бо це треба чути не тільки Скинії Живого Бога. Це взагалі платформа для розуміння християн, християн, розуміння християнам, що нам потрібно робити, якими ми повинні бути. Ми не маргінальні і ми не пацифічні в цих питаннях. Чуєте? І ми не можемо бути пацифічними. Бо і не, не, ухиля, не ухилянти, да, я ж. Бо від цього залежить майбутнє нашої нації. І прийшов час, друзі, я так пророче закидаю, кажу знову. Колись Бог підняв Америку, тому що Америка визначилась бути християнською державою, і Бог благословив їх. Колись піднялась з руїн після війни Південна Корея. Повністю зруйнована була. Але вони визначили, що вони будуть розвиватися як християнська держава. І Бог підняв Корею. А сьогодні прийшов наш з вами час України. І хватить вже збирати полуницю в Польщі.
Треба збирати жатву в Україні. А ще треба, довіряючись Богу, піти Його шляхом так, щоб Він підняв і нашу націю. І ми кажемо не просто про составну річ економічну чи фінансову. Слухайте, ми повинні піднятися духовно сильно. І наше майбутнє в сильному християнстві. Бо ми не просто повинні бути морально стійкими. Потім почнеться класний етап у нас, слухайте. Ми станемо місіонерською нацією, за рахунок якої Бог знову пошле велику хвилю пробудження по світу. І це наша доля в Бозі. Слухайте, це наша доля. Колись багато англічан їхали, іспанців по світу проповідували Євангеліє. Поїхали американці, багато місіонерів зробили велику роботу. Корейці намагались, намагаються їздити і проповідувати. Прийшов час Україні. Скільки Дух Святий пророкував про нас. З України поїдуть багато місіонерів. Ми кажемо, супер! Дух Святий пророкує нам, Україна буде пробудження, пробуджена, і через неї буде пробудження, також прийде і на весь світ. Супер! Але як це відбудеться? А хто знав, що почнеться з війни? А хто знав, що нам потрібно народжуватись в болі, в крові? А хто знав, що нам потрібно визначення, що ми не просто повинні сидіти, сидіти у себе в молитовних будинках і чекати перемоги? Послухайте, прийшов час впливу. І нам треба стати тими, хто буде відповідати цьому часу. Тому Господь благослови нас в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо, що церква не просто там є, існує десь, але прийшов час впливу, прийшов час відповідальності, прийшов час боротьби, прийшов час перемоги. І від церкви також залежить, як від Мойсея, щоб ця перемога дійсно прийшла, і Бог ти втрутився, тому що ти побачиш, що наша нація дійсно хоче здійснити те, що ти задумав. Тому благослови нас всіх. Ми приймаємо це слово, ми приймаємо це бачення. І ми хочемо з свого боку зробити все, що буде залежати від нас, щоб те, про що ти нам сьогодні казав, про що ти кажеш, про що ти, Господи, будеш ще казати, я розумію, все це стосується одного – твого наміру відносно нас, відносно цього світу. І ти хочеш, щоб церква зайняла свою позицію. Боротьби, перемоги, духовної війни. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа, щоб цей час, в який ми живемо, ми не проспали, не програли, А дійсно побудували цю стіну вогню, Боже. Твого вогню, Господь. І у ворога нічого не вийде, поки церква буде сильною і буде підсилюватися Богом великим. А також ми хочемо перейти на той бік через море. І не просто перейти від загрози, але хочемо дойти до Ханаану, який для нас буде великим часом, великим викликом Боже спасіння і впливу на весь світ. Тому благослови нас усіх, і нашу церкву, і всі церкви України, Господь, і не тільки, щоб дійсно, Господь, ми зробили роботу, яку Ти від нас очікуєш. Благослови нас у цьому, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.